Побережний Олексій.
НАТО – це найпотужніший безпековий альянс у світі. Як так трапилось, що на європейському континенті терористична Росія здійснює геноцид українців у третьому тисячолітті? Адже Україна завжди брала надзвичайно активну участь у миротворчих операціях НАТО, коли цього потребував світ. Головне питання цього відео – чи могли, і як так, то коли ми мали шанс вступити в Північно-Атлантичний альянс і упередити війну з такою кількістю жертв серед українців? Після Помаранчевої революції за президентства Ющенка у 2005 році наші міжнародні відносини активізувалися. Нагадаю, тоді генсек НАТО навіть прибув на інавгурацію Ющенка. Наш президент бере особисту участь у саміті НАТО в Брюсселі 22 лютого 2005 року. Причому Україна – єдина ненатівська країна, що залучена до нього на такому високому рівні. Там Ющенко заявив про готовність України приєднатися до плану дій щодо членства в НАТО. 18 січня 2008 року міністр закордонних справ України передав генсеку НАТО лист за підписами президента, голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра України, в якому висловлюється спільна позиція щодо необхідності та готовності України приєднатися до ПДЧ. Саміт НАТО в Бухаресті 4 квітня 2008 року найважливіший за всю історію наших взаємовідносин. Всі тоді очікували надання Україні та Грузії плану дій щодо членства, але цього не відбулося. Як наслідок, це запустило ланцюжок подій, які у висновку стали причиною сотень тисяч смертей та переміщення мільйонів українців. Першою жертвою російських окупантів стала Грузія. Це відбулось одразу через 3 місяці після Бухарестського саміту НАТО. За 6 років Росія тимчасово окуповує Крим та розв'язує війну на сході України. На початку 2022 року відбувається повномасштабне вторгнення. Терористичні російські війська дійшли до столиці і навіть робили спроби прорватися в Київ. На мою думку, Бухарестський саміт став точкою, коли внутрішня конкуренція в альянсі і підігравання Путіну його європейськими друзями затьмарили головну мету існування НАТО. Нині також, попри всі жахи, що відбуваються навколо, Франція та Німеччина діють мляво та нерішуче, і ми є свідками цих процесів. Саме тоді на Бухарестському саміті Україна мала тотальну підтримку євроатлантичної інтеграції від Сполучених Штатів Америки, але не отримала ні членства, ні навіть плану дій щодо членства. А хто ж був проти? Німецька подруга Путіна Ангела Меркель і пов'язаний з корупційними судовими справами француз Ніколя Саркозі. Тоді тільки вони висловили сумніви щодо надання Україні та Грузії членства в НАТО.
Тоді ж в особистій розмові Путін сказав Бушу, що Україна навіть не держава. Схиблений російський диктатор вже тоді відчув нагоду здійснити злочин проти людства. Україна та Грузія опинилися поза захистом НАТО. Потужними європейськими державами він міг продовжувати маніпулювати та користуватися відсутністю їх єдності. До речі, в НАТО досі існує консенсус щодо нерозширення та неприйняття нових членів з окупованими територіями, що може спровокувати застосування 5 статті. Йдеться про взаємний захист його членів. Тобто найпотужніший оборонний альянс у світі не готовий відкрито протистояти Росії, якій вже 9 років успішно протидіють героїчні Збройні сили України. Звісно, за підтримки країн-членів НАТО. Очевидно, що війну розпочала Росія на чолі з Путіним, і тільки вони несуть відповідальність за звірства в Бучі, Куп'янську, Маріуполі та десятках інших українських міст та містечок. Фактично, Європі, збудованій на цінностях, не вистачило рішучості упередити очевидну загрозу. Згадайте, провідні розвідки наших союзників схопили облизня, бо давали нам кілька днів. Але українська нація при мудрому керівництві Збройними силами України зберегла українську державність. Тому нині захоплений мужністю козацьких нащадків цивілізований світ і допомагає Україні технікою та фінансами. Стримуючи дикунів Росії, Україна щодня платить життями людей за власне виживання і за захист Європи. Саме тут сьогодні розгорнувся найбільший жах на континенті з часів Другої світової війни. Але Україна обов'язково переможе і знищить остаточно російську загрозу, бо в нас за сотні років накопичилось достатньо рішучості та усвідомлення цієї необхідності. Та й іншого вибору, зрештою, нам не залишили. Слава Україні! Героям слава!